Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Українська акторка, зірка серіалу «Свати» Анна Кошмал розповіла, як відреагувала на те, що актор Федір Добронравов вирішив стати на бік окупантів та підтримав війну в Україні. Російський актор Федір Добронравов полюбився українцям завдяки ролі у серіалі «Свати», де також грала й українська акторка Анна Кошмал. Коли країна-агресорка Росія розв'язала в Україні жахливу війну, українці чекали на підтримку від Добронравова. Утім, російський актор став на бік злочинців. Він відкрито підтримав війну в Україні та навіть відвідував окупантів у госпіталях. Загалом у Анни Кошмал в Instagram Stories запитали, як вона відреагувала на таку поведінку актора, який у серіалі «Свати» зіграв її дідуся. Знаменитість відповіла, що взагалі вирішила на це не реагувати. На думку Анни, є набагато важливіші речі, аніж поведінка Добронравова. Ніяк. Наразі є важливіші речі, зазначила Анна. Зазначимо, 2017 року Служба безпеки України заборонила Федорову Добронравову в'їзд до України терміном на 3 роки. Актор неодноразово дозволяв собі антиукраїнські публічні заяви та незаконно відвідував анексований Росією Крим. Утім, 2019 року Окружний адміністративний суд міста Києва визнав дії Служби безпеки України щодо заборони в'їзду до України громадянину Російської Федерації Федорову Добронравову протиправними та скасував усі рішення, ухвалені згідно з цією забороною. У червні 2022 року Федір Добронравов відвідав російських окупантів у лікарні в Донецьку. Таким чином, він публічно заявив, що підтримує повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Однак росіяни не продовжать зйомки у 8-му сезоні скандальних «Сватів». Як відомо, фінальний сезон зніматимуть у Росії. Про відмову від участі Добронравова повідомив російський актор театру і кіно Едуард Радзюкевич. За його словами, треба розуміти, що кожен сам для себе вирішує, коли варто йти. І якщо Федя вирішив піти, то це абсолютно його справа. Значить, вирішив, що вистачить, зазначив Радзюкевич.
Что это? А вот это, Валюха, походу, капкан мой сработал.
Також українська акторка Анна Кошмал прокоментувала можливість знімання продовження серіалу «Свати». Серіал «Свати» користувався великою популярністю серед українців. Утім, у стрічці знімалося багато російських акторів, які підтримали вторгнення Росії до України. Анна Кошмал пояснила, чому це неможливо зробити. Творці серіалу – українці, тож навряд чи в Росії зніматимуть продовження «Сватів». Багато чуток розвели на цю тему. Я хочу, щоб ви знали. Творці серіалу «Свати» – українці. І режисер цього серіалу один – Андрій Яковлєв. Він українець. Все, що вони собі там вигадали, я не знаю, прокоментувала Анна. Зазначимо, «Сватів» знімали в Україні. Під час активних бойових дій у Київській області російські окупанти поцілили в будинок у Горенці, де знімали серіал, та повністю його зруйнували.
Та з'явилася нова інформація про те, що все ж таки зйомки восьмого сезону «Сватів» планують розпочати наприкінці 2022 року тепер у Росії. Як відомо, Анні Кошмал пропонували у продовженні, але зірка відмовила. Вона пообіцяла більше ніколи не зніматися разом із російськими акторами та в жодному російському проєкті. Зазначила Анна, зі своєю кіносім'єю після вторгнення Росії до України вона не спілкується. Утім, фото зі свого фотоблогу, на яких Кошмал зображена зі своїми колегами за серіалом, акторка не поспішає видаляти. Як зізналась Анна, вона це робить задля того, щоб ті, хто вирішив мовчати про війну, пам'ятали, як щиро вона до них ставилася, а натомість вони жахливо з нею вчинили. Я хочу, щоб вони бачили і пам'ятали, які щирі почуття до них я мала, і який великий ляпас вони дали всім нам, ті, хто промовчав, сказала Анна в Instagram Stories. Сказати, що я взагалі не очікувала, що Федір виявиться зрадником, адже Україна давала йому роботу. Він працював, став зіркою, як і ця валюха, яка засудила Анну Кошмал. Про це ми розповідали у попередньому відео. Друзі, дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!